Всім привіт! Студія «Львівські чорнила» проводить процедуру видалення, виведення художнього татуювання за допомогою неодимового лазеру від компанії Medical Laser. Отак. Процедура така собі не дуже болюча, ну і без шраму, без, без опіку. От у нас є. Секундочку, одягаємо захисні окуляри. От. І починаємо видал-, видалення, виведення художнього татуювання. Ну, як відчуття? Маленьке пощіпування. От. От таким образом можна позбутися від небажаного татуювання. Звісно, це все робиться не за один раз, воно трошки, трошки появиться і так. Чим сеанс за сеансом все менше, менше і менше. Ну і сам апаратик теж так щелкнув з наводочки. І, в принципі, та і все.